Нарешті на дворі весна. Пташки співають чарівні мелодії, природа розквітає новими барвами, а погода так і просить вийти на прогулянку. Напевно, мені за монітору погано видно, та й чого я не бачив на тій вашій вулиці. Інше діло Counter-Strike, який завжди знаходить новий спосіб нас здивувати. Привіт всім, ви на каналі GG.Кіберспорт, я Homer, і це весняний Full Focus, в якому ми збираємо букет всі найцікавіші новини світу кс два. Сьогодні поговоримо про нові рекорди, гарячі трансфери, конфлікти всередині турнірної екосистеми та потроху почнемо налаштовуватись на наближаючийся мейджор. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. ZywOo війшов в історію. Після перемоги Віталіті на двадцять першому сезоні E S L Pro League Матьєрбо отримав двадцять другу відзнаку найкращого гравця, чим і встановив новий рекорд. Гранд-фінал пройшов по-справжньому вибухово для команди Віталіті. Здається, ми давно не бачили настільки однохвірткового Counter-Strike у фіналі tier один івенту. Саме такий впевнений перформанс команди і дозволив ZywOo відіграти турнір на один сорок три рейтингу, за що він і отримав рекордну двадцять другу відзнаку. Попередній рекорд належав нікому іншому, як Олександру s1mple Костильову, який довгий час тримав першість. Ну і враховуючи, де знаходяться кар'єри обох гравців, можна бути доволі впевненим, що ZywOo протримує цей рекорд ще найближчі роки. Тим паче з тим, що зупинятись Матьєрбо не планує. Я можу вигравати відзнак ще багато, і я думаю, що не зупинюся лише тому, що я на крок попереду Сімпла. Я просто покажу, що можу отримувати двадцять п'ять, тридцять M V P, я просто продовжуватиму гріндити, продовжуватиму працювати над собою і над тим, що я роблю. Я ніколи не перестану грати з упевненістю і грати так, як це роблять Віталіті. ZywOo в інтерв'ю після отримання M V P. Отак слухаєш його і щиро здається, що ніщо не здатне зупинити це французьке диво. Навіть страшно собі уявити, що людина, у якої були доволі суворі обмеження гри за комп'ютером у шкільний час, досяг таких результатів. Про це, до речі, ми на GG.Кіберспорт розповіли в рамках нової рубрики «Легенда на сервері», яка і присвячена в першому випуску ZywOo. Там ваш покірний розкриває в деталях історію зірки Віталіті, тому наполегливо рекомендую зацінити, якщо ще не дивились. До речі, ZywOo на даний момент розділяє з s1mple ще декілька рекордів, серед яких найбільша кількість звань найкращого гравця року та найбільша кількість других місць серед топ двадцять гравців року. Враховуючи те, що Матьєрбо не планує зупинятись, в нього є всі шанси і тут обігнати Сімпла. Це таки сталося. Jambo стає новим штатним снайпером колективу Fnatic, замінивши на цій позиції іншого українця Бурмілова. Цей трансфер став найдорожчим в історії ка ес ростеру британської організації, і також це символізує і воз'єднання Jambo з колишнім капітаном Passion U A Фіром.
Десь кінця минулого року ширилися інсайди, що в майбутньому шляхи Jambo і Passion розійдуться. Ходили чутки, начебто ми навіть могли побачити його в якості снайпера Falcons, але цьому, вочевидь, не судилося. Але і за потенційний трансфер у Fnatic також йшла мова, особливо на фоні того, що якраз команда підписала собі українського ай джі ел і була в пошуках снайпера. Радше за все, все зводиться до банального втримання позицій в V R S екосистемі. Passion тоді вже втратили Есчілу, також поміняли капітана. Ще один трансфер змусив би команду втратити позиції в рейтингу, не говорячи про те, що гравця рівня Jambo ще спробуй знайти, аби заповнити вакантне місце. сі і о Passion U A Артемій Рябов прокоментував ситуацію наступним чином. Jambo став важливою частиною Passion U A як у грі, так і за її межами. Його шлях до Fnatic – це результат величезної праці, наполегливості та характеру. Ми вдячні за кожну мить, яку він провів у нашій команді, і бажаємо йому лише перемог у майбутньому. До речі, коли вже мова пішла за Ісчілу, в той же день стало відомо, що той повернеться в основний склад Passion U A. Нагадую, що покинув він його в першу чергу з власного бажання через вигорання від гри, аби відпочити. Для організації це супер важливо, адже завдяки цьому їхня ситуація у V R S не перетвориться на катастрофу. Є, звісно, доволі закономірне питання, хто, власне, за віком гратиме, чорт забирає, я менше хвилини тому казав, що знайти заміну Jambo буде проблематично, особливо якщо орієнтуватись на виключно український склад. Логічно було б очікувати подальших новин з боку Passion, бо щось із Чіла не виглядає як майбутній мейнавік команди. Схоже, стає дедалі цікавіше, адже слідом за турнірами примітку Intel втратив і Grand Slam. По завершенню E S L Pro League турнірний оператор оновив інформацію стосовно Grand Slam, традиційного змагання серед команд за мільйон доларів золотими злитками. Єдиний нюанс: в картинках і в тексті використовується E S L Grand Slam замість вже відомого нам Intel Grand Slam. На це звернув увагу генеральний менеджер К С дивізіону Complexity в пості X від E S L. І дійсно, що на сайті турнірного оператора, що в Вікіпедії будь-які згадки Intel зникли. Це вже вкотре натякає нам на те, що шляхи E S L та виробника процесорів розходяться. Варіантів не так багато: або залітає інший крупний партнер по типу A M D, або фінансування Саудівської Аравії в E S L тепер покриватиме і це питання. В будь-якому разі, що крупні турніри нікуди не зникнуть, що золоті злитки досі шукають своїх майбутніх власників. Ну, принаймні найближчі роки. Єдине, що дивно, так це те, що подібна подія відбулась посеред Grand Slam сезону, а не вже після нього.
Ніщо не тішить цього діда так, як розмовляти про інших дідів світу Counter-Strike. А тут ще дві новини можна поєднати, адже одразу два ветерани C S G O нещодавно зробили гучні анонси, про які пропоную по черзі поспілкуватись. Один з найкращих авіків епохи C S G O, тричі фіналіст мейджору та шість років поспіль топ двадцять гравець за версією H O T V, повісив мишку на цвях. Звісно, мова йде про колишнього снайпера NAVI та FaZe Clan Владіслава Guardian Ковача. Останні півроку словак пограв у складі B C Game, який спочатку мав тренувати. І хоча у Ковача були час від часу вибухові ігри, його стата була переважно негативна. Воно й логічно, все ж Ладіку вже тридцять три, і прайм доволі таки позаду. Та і перед B C Game він не грав у команді цілих два роки. Але нема сенсу фокусуватись на поганому, адже у Вак-Вак Словака була чудова кар'єра. Я не засмучений, я зробив у кіберспорті все, що міг. Я був на мейджорах, я був у фіналах мейджорів, я вигравав турніри, поділився Guardian в інтерв'ю після анонсу завершення кар'єри. Ну і поки один ветеран прийняв рішення завершувати кар'єру, інший спробує її відродити. вісімнадцятого березня стало відомо, що Натан NpK Шмідт шукає організацію для його французькомовного складу Mercenaries. Мікс складається з французів Місути, Афро Джоко та німця Перкса. І префайром відповідає на потенційне питання: так, Перкс володіє французькою. На момент запису відео вже відомо, що команда зіграє на закритих кваліфікаціях до P G L Астани і виступить на американському турнірі Фрагадельфія Вегас. Якщо чесно, то тут хіба не пікселя не вистачає, і Stack Drillers два нуль можна називати, бо вайб дуже схожий. Десь медійкою, десь старою пам'яттю, десь вайбом давніх тіммейтів. Афро з Джоко он свого часу два роки грали в одній команді. Але повірити в те, що такий склад зайде кудись далі, ніж на окремі Т три івенти, доволі складно. Цікаво, так склалося, що сьогодні буквально кожна друга новина про E S L, але що поробиш, вони дають зараз багато інфоприводів, а я лише скромний ретранслятор з феноменальним голосом. Отже, коли ми з вами побачили, наскільки перенасиченим обіцяє бути турнірний календар в дві тисячі двадцять п'ятому році, ми якось собі подумали, що команди просто будуть грати не на всіх подіях. Поїхали на один tier один івент, пропустили другий, під час нього підготувалися до третього. Дехто так дійсно і робить, але існують випадки типу Eternal Fire, де команди тупо погоджуються грати на кожній події, на яку отримують запрошення. І здавалося б, їхнє право. Хочете виснажити себе до втрати пульсу і при тому зіграти якомога більше турнірів і гарантовано потрапити на мейджор – на здоров'я. Я особисто не фанат подібного, але це не заборонено. Біда в тому, що аби встигнути на всі події, доведеться порушити базові закони фізики.
Так, між завершенням P G L Астана та початком I E M Dallas пройде буквально доба, що унеможливлює командам з топ чотири вчасно потрапити на медіадень. І це при тому, що аж п'ять команд заявлені на обох івентах одночасно: Eternal Fire, MongolZ, G два, Gamer Legion та Furia. І я чесно не знаю, що в головах у менеджменту команд, які узгодили такий графік своїм гравцям. Між Астаною і Далласом десять годин різниці. Ніякого запасу мелатоніну в світі не вистачить побороти цей джетлаг. Та E S L підійшли до питання наступним чином. Вони дозволять командам грати обидва івенти, але в разі неможливості бути присутніми на медіадні, організацію чекає штраф у розмірі чотирьох тисяч доларів плюс п'ять відсотків з виграного призового фонду на I E M Dallas. Також турнірний оператор сказав, що про конкретний розклад свого турніру повідомить вже тоді, коли на P G L сформується топ чотири. Таким чином, E S L дадуть найпізніший час гри командам, які ризикують не встигнути. Я прочитав доволі багато негативних відгуків під новиною про дії E S L і щиро не розумію причини. I E M Dallas анонсували раніше. Накладка з P G L Астаною створює їм клопіт, і вони знайшли доволі адекватне рішення. Можливо, ви бачите, в чому вони не праві. Пишіть в коментарі, обговоримо. Ну а так, E S L закликали в майбутньому більш активно кооперуватись турнірних операторів, аби уникнути майбутніх накладок і полегшити життя одне одному. В ідеалі, звісно, був би сенс якось і Valve ставити свої п'ять копійок стосовно цієї ситуації, адже подібна екосистема не є здоровою. Ну і до менеджменту команд є питання. Може, треба хоч трошки жаліти своїх гравців. Якщо вірити Гуглу, то переліт з Астани в Даллас займає щонайменше двадцять одну годину. За цей час ви встигнете подивитися режисерську версію трилогії Володаря Перснів та трилогію Хобіта повною в придачу. Ще навіть вистачить декілька годин погортати Сильмарильйон. На дворі кінець березня, а отже лічені дні відділяють нас від того, щоб побачити список запрошених команд на BLAST Austin Major та кваліфікації на нього. Хто почне одразу на мажорі, кому доведеться грати кваліфікації, ну а кому доведеться попрощатись з мріями потрапити на цей турнір, дізнаємось вже сьомого квітня. Пропоную швиденько переглянути усі ключові позиції, заодно нагадати самим собі, як працює V R S і на якому етапі ми можемо очікувати ту чи іншу команду. Наголошу, що нас чекає ще одне оновлення рейтингу по завершенню Бласту в Лісабоні, тому позиції команд не остаточні. Отже, за оновленими правилами Valve команда може отримати запрошення на регіональну закриту кваліфікацію, другу або третю стадію мейджора. Відкритих квал так і не завезли, що пригнічує, звісно, але маємо те, що маємо. Якщо ваша позиція в рейтингу не задовільняє відповідний поріг для ваших закритих кваліфікацій, то з мрією зіграти на Остін Мейджорі доведеться попрощатись.
Від Європи перші десять команд одразу потраплять на мажор. чотири команди в другу стадію і шість в третю. Зараз топ шість це Віталіті, Spirit, Mouse, Eternal Fire, Falcons та FaZe Clan. NAVI знаходиться якраз за межами, але без мажору точно не залишиться. Скажу навіть більше, враховуючи те, що NAVI вийшли у плей-офф в Лісабоні, то їм має вистачити рейтингу, аби гарантовано потрапити одразу у третій stage мейджору. Наскільки я розумію алгоритми Valve, а в повній мірі їх може розуміти тільки людина, яка використовує сто відсотків потенціалу свого мозку, то народжені перемагати, навіть якщо відлетять в першому ж раунді плей-офф, все одно отримують ту саму завітну шосту позицію V R S. А відповідно, задача оптимум для Натус Вінсера вже виконана. шістнадцять команд запрошені на закриті кваліфікації, поки потрапляють B eight, Fnatic з Фіром та jambo, та всякі команди по типу B I G, Heroic, O G, яких і чекаєш там побачити. Passion U A, в свою чергу, зараз на межі, тому їхня доля під питанням. Самих квал на першу стадію мажору потрапить ще шість команд, які ми там і визначимо. У американців тільки одна команда, майже гарантовано Liquid, буде грати в третій стадії. Ще чотири почнуть шлях з другої. Поки на ці місця претендують Pain, Furia, M I B R та Wildcard. І хоча Valve об'єднали Америки в один регіон, безпосередньо закриті квали будуть розділені по вісім команд на кожній кваліфікації. Моя логіка з попереднього мажору не змінилась. Приблизно всі, про кого ви хоч щось чули, гратимуть, і навіть ще трошки команд зверху. У Азії на мажорі буде тільки одна команда одразу у третій стадії. Пропоную просто назвати це слот MongolZ та рухатися собі далі. Тут так само буде все поділено на чотири сабрегіональні кваліфікації, в кожній з яких по чотири команди, усі ці Double Elimination будуть з'ясовувати відносини. Е, напевно, у одній з кваліфікацій досі нема сторінки на Ліквіпедії, було б непогано її додати. Ще раз підкреслюю, остаточні позиції в рейтингу оголосять сьомого квітня і тоді ж видадуть запрошення. І хоча плюс-мінус всі розуміють, як працює цей рейтинг, ми вже неодноразово бачили, як він живе своїм життям. Навіть H L T V не завжди можуть передбачити правильні зміни в позиціях, коли намагаються це зробити. Тому додивляємось Blast, кайфуємо і чекаємо на остаточні запрошення. Хоча до мейджору досі три місяці, вже скоро розпочнеться фінішна пряма до цієї грандіозної події. На наших очах будуть розвиватись старі сторілайни, народжуватимуться нові приводи для дискусій та ще неодноразово будуть змінюватися наші очікування від головної події цього сезону. Ну а для дискусій в коментарях пропоную спробувати вгадати, як довго ZywOo протримує абсолютний рекорд по кількості M V P. Моя ставка, що роки чотири Матьє точно протримає цей рекорд. Ви ж пишіть свої варіанти. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з G G Кіберспорт. Ну а на сьогодні в нас все. До скорих зустрічей!